Вітаю! Скоро літо і багатьом жінкам потрібно купувати білизну, а саме бюстгальтер з зйомними бретелями, які ми можемо носити під максимально відкриті плечі і максимально відкриту лінію декольте. Якщо б я купувала саме таку білизну, я б звернула на три речі увагу свою. По-перше, бюстгальтери банто мають широкий стан, це допомагає добре тримати білизну у вас на тілі і також дає глибину саме чашці. По-друге, в такій білизні я звернула би увагу обов'язково на пояс. Всередині має бути силіконова стрічка. В якісній білизні бретелі, які знімаються, взагалі мають два положення. Перше, звичайне, і можемо його носити як звичайний балконет. І друге, бретель розташована, ми можемо її перестьобувати до краю плеча ближче. Також можемо змінювати по спинці накрест, через шию, як нам потрібно під наш одяг. І обов'язково всередині натуральна тканина або гіпоалергенна, що дуже важливо, коли на вулиці літо. Тому є три основні правила: це широкий стан, силіконова стрічка в поясі і всередині натуральна тканина, це обов'язково. І бретелі, які мають декілька положень для вашої зручності і для вашого наряду. Тому що ви тепер знаєте три основні правила, коли будете купувати для себе білизну, бюстгальтер з зйомними бретелями під літні наряди. Дякуємо вам за увагу! Бюстгальтер польського виробника Ava, модель сімнадцять вісімдесят сім. Бюстгальтер балконет випускається як в невеликих розмірах, так і для жінок з великими грудьми. Чашка виготовлена на основі тонкого поролону, який не додає об'єму, а навпаки допомагає підтримувати великі груди. Покрита гладкою, приємною на дотик мікрофіброю. В поясі є бокова кісточка. Всередині приємна на дотик тканина. Бретелі можуть бути розташовані в двох положеннях, ближче або далі від центру, щоб відкрити максимальну зону декольте. Пояс оброблений силіконовою стрічечкою, яка добре підтримує цей бюстгальтер, якщо ви будете відстібувати бретелі. І також тут п'ять рядів гачків. Бретелі знімаються. Чашка глибока і повномірна, і досить-досить зручна.
В інтернет-магазині bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.